Вітаю на каналі Lozynka _ua. Сьогодні вирішила протестувати 4 види акрилового лаку. Кожен майстер має свої ідеальні матеріали і інструменти. Я поки початківець плетіння паперової лози і в пошуках своїх матеріалів, тож і народилась ідея саме цього тесту. Якщо цікаво, приєднуйтесь. Чи при бажанні діліться своїми наработками в коментарях. Буду дуже рада зворотньому зв'язку. Тож почнемо. Тестую такі лаки фірми Дюфа, Максима, Аура і фінського виробництва Текнос. Всі лаки акрилові на водній основі, напівматові чи шовковисто-матові. Ці чотири види лака, вони приблизно в одному ціновому сегменті, були куплені в одному магазині. Дюфа коштувала мені 220 майже 7 гривень, Максима 283, трошки дорожче стала Аура 299 гривень і самий найдорогий 384 гривні. Що ж, почнемо. Трубочки в мене паперова лоза скручена на спицю 1,5 см, смужка була 10 см. Вони пофарбовані морилкою колір світлий горіх і повністю висушені. Почнемо з дюфи. Самий найдешевший з цих чотирьох лаків. Так, перемішуємо. Так, бачу, дюфа не густа консистенція, така доволі жидка. Для чистоти тесту взяла окремі пензлики. Так, ділимо приблизно. Так. Дюфа жидка. Так, лягає приємно. На трубочки швидко впитується.
Навіть не встигає промазувати, настільки воно все поглинає, трубочка поглинає той лак в себе. Так, добре. Так, перший слой нанесла. Трубочки не зліплюються. Доволі легко нанеслось. Покрите блищить вся поверхня. Покрите, залишаю трошки просохнути. Так. Другий лак Максима. Так, теж консистенція не густа, доволі жидка. Забула сказати, що всі лаки безбарвні. Наношу Максима. Прям тече. Наноситься легко, так же, як і дюфа. Не камкується, рівненько все по поверхні розглажується. Так, один до одного сильно не приліпає, запаху немає, так же, як і в дюфі. Так, поки по відчуттям різниці немає. Дуже приємно ложиться. Такі прям поверхня становиться шовковиста.
Ну, він і є шовковисто-матовий. Дуже приємно, до речі. Так, кладу другу стопочку. Перша стопочка не зліплась. Все чудово. Один до одного. Всі трубочки окремо лежать. Так. Другий. Третя аура. Так. Ну, консистенція ж така ж. Можливо, трошки-трошки гуще. Але ну, незначно гуще. Так, беремо наступне. Густіше, не тече, з пензлика не тече. Густіше, ніж попередні два. Наноситься приємно, не камкується. Запаху не, ну, різкого запаху немає. Всі лаки трошки пахнуть, але незначно. Так. Наноситься приємно, легенько. Трубочка поглинає лак швидко. Дуже приємно. Так, розтягну по всій длині, щоб лишнього лаку не залишалось на трубочках. Все. Так, трубочки повністю покриті, не зліплюються. Так, приємно. Всі окремо.
Так, дивлюсь, друга стопочка від Максима. Теж трубочки, ага, трошки підліпилось. Є. Треба їх частіше перемішувати, щоб вони не зліпались. Так, від дюфи. Дюфа вже майже підсохла. Вони взагалі вже окремі. Зліплення не було. Взагалі не каплюшечки від дюфи. Не зліпалось нічого, від Максиму трошки злиплось. Можливо, після покриття просто частіше треба буде їх перемішувати. Так, аура. Аура. Теж нема зліплення взагалі. Вони окремі. Аура вже поглинула трубочка повністю і навіть не видно, що вона волога. Таке відчуття, що вона миттєво висихає. Так, даю висохнути повністю. І четвертий лак Тенкос теж перемішую. Білий, не густий, не занадто густий. З пензлика стікає. З чотирьох лаків поки сама густа це аура. Приємно покриває трубочки. Різкого запаху теж немає. Так. Лягає дуже рівнесенько, але таке відчуття, що швидко зліпається. Ні, не камкується. Лак добре розійшовся по всій поверхні трубочок. Тобто покрите все.
Так, тепер роблю те ж саме з трубочками на другий шар. Бо зазвичай трубочки покривають два рази лаком. Тепер даю висохнути всім трубочкам повністю. Коли вони висохнуть, зволожу і повернусь до вас. Пройшло декілька годин, трубочки були повністю висушені, я їх зволожила і десь біля години вони в мене пролежали отак от в пакеті. Вони мають бути готові, і тепер я готова протестувати їх на еластичність. Перший лак був Дюфа, нагадую, це панельний акриловий лак для внутрішніх і зовнішніх робіт. Аква на водяній основі. Так, пробуємо. Поверхня дуже гладка, шви повністю проклеєні, тобто вона цільна, легкий такий глянцевий відтінок, але він лак напівматовий, його майже непомітно. На жаль, одразу, бачите, одразу він пішов тріщинами. Верхній шар повністю потріскався. Такий лак не годиться. Десь він пом'явся і Потріскався повністю. Такий лак не годиться. Багато майстрів використовують дюфу, але я так думаю, що це якась інша дюфа. Саме такий лак для обробки трубочок перед плетінням не годиться. Його можливо використовувати як фінішне покриття. Другий лак Максима. Приємний матовий відтінок, взагалі не блищить, всі шви проклеєні. Нема ніде не топорщиться, все гладеньке. Так, накручую. Так, тут теж з'явились тріщини на поверхні. Так, можливо, два слоя мало, спробую ще один слой зверху. Але два шари не годиться, все в тріщинах. Такий лак теж не годиться для трубочок. Третій лак Аквалак Аура. Поверхня гладенька, шви всі проклеєні. Так, пробуємо на еластичність. Ну, тут поки йде ціле. Так, ну чудово. Цей лак тріщин не дає, жодної тріщинки немає. Не розшарився верхній слой, все ціленьке. Прекрасно, поки що прекрасно. Пробуємо другий варіант. Так, ну вузлик міцний, не рветься, тріщин немає. Чудовий результат. Так, нагадую, це Аура Аквалак. Так, і третій лак Текнос, лак для панельної поверхні полуматовий. Поверхня гладенька. Тут взагалі швів не видно, скрутки взагалі не видно. Така гладенька-гладенька, повністю як лоза справжня. Але, на жаль, одразу йдуть тріщини.
Ефект гарний, але тріщини є. Тріщини повністю вже одразу і йде відставання верхнього шару. Повністю все потріскалось. Ну що ж. І тут все повністю, вся поверхня потріскана. Так. Ну що ж, висновок з цього тесту, що серед цих чотирьох лаків справився зі своєю задачею тільки Аура Аквалак. Всі інші поверхня була потріскана. Ще раз спробую на інший Аура. Тріщин немає. Це результат від аури. Все рівне, гладеньке, тріщин немає. Все ціле. Що ж, тест на цьому закінчила. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною, і дякую, що обираєте український контент. До зустрічі!